За вибором вболівальників лев матчу сьогодні ВІТАЛІЙ МИКОЛЕНКО. Віталію, прошу, це твій приз. Вітаю тебе, такий вибір наших вболівальників. Матч був дуже важкий, так дуже складний, але ви боролися до останнього. Десь трошки не вистачило нам, напевно, фарту.
Перш за все, дякую за те, що <laughs> проголосували за мене, але був би радий зараз отримати не лева матчу, а путівку на Євро. Так було важко зіграти такий матч проти Італії, але я гадаю, що ми гідно провели цей матч. Ми ще досі в грі, тому чекаємо жеребкування, плей-офф і побачимось через 4 місяці.
Друже, ну все ж таки в першому таймі був момент достатньо складно було, так, італійці достатньо багато атакували, тримали м'яч, але все ж таки ми зуміли вистояти. Що було найважливіше в цей момент першого тайму, це перша частина, коли вони достатньо багато володіли територіальною ініціативою?
Що було для італійців?
Для нас, що було важливо тут не зламатися, але втриматися.
Для нас було важливо правильно підказувати друг другу, один одному, вибачаюсь. І для мене, як для захисника, було важливо комунікувати і важлива була синхронізація між захисниками та півзахисниками. Тому що це збірна Італії, і якщо ти десь не добігаєш і щось неправильно робиш, то тебе наказують одразу. Тому це саме найважливіше було.
І з другої половини тайму, другого, здається, постійно ми були в атаці, атакували, були моменти, все ж таки трішечки не вистачало майстерності.
Та я не скажу, що майстерності, просто ви не забувайте, проти кого ми грали. Італія, вона завжди славилася хорошим захистом, тому, звісно, було важко знайти момент. І коли були моменти, так не реалізували, але я вже казав там в інтерв'ю, що я горжусь своєю командою. Я щасливий бути поряд з ними кожен день.
Це саме так, я думаю, вся нація зараз пишається вами, тому що справді італійці фактично не дають часу, доля секунди, і вони вже тут, вони вже накривають справді дуже складно, але все ж таки шанси у нас були. Як думаєш, пенальті був там?
Я не бачив момент, але Барелла сказав, він поряд був, він сказав, що спочатку зіграли в м'яч, а потім в ногу. Але я не бачив момент.
Барелла сказав?
Барелла.
Барелла ж італієць.
<laughs> Я знаю.
Що він міг сказати, так?
Але суддя сказав, що немає пенальті. Якщо в них є ВАР і не ставлять пенальті, я гадаю, що значить не було.
Мабуть, так, ну, зрештою, це просто питання. Отож, зараз будемо думати про плей-офф.
Можуть бути різні суперники. Нам же ця система знайома. Будемо сподіватися, що ми стали сильніші після плей-оффу чемпіонату світу, де одна гра і все одразу вирішується.
Так, я теж сподіваюся, що ми всі будемо в формі до цих матчів. І я не сподіваюся, я знаю, що ми будемо в формі і будемо готові до цих матчів.
Наша мета незмінна, ми прагнемо виступати на Євро.
Правильно.
Українська асоціація футболу.